Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможете ви впізнати сто прапорів світу, які ми для вас підготували? Ця вікторина – це чудова можливість перевірити свої знання. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Є здогадки, чий це прапор? Це Аргентина. Наступний прапор. Австрія. Є ідеї, що це? Це Бангладеш. Наступний рівень. Бразилія. Наступний прапор. Це Венесуела. Маєш ідеї, що це? Данія. Наступний рівень. Ізраїль. Чи можеш вгадати країну за прапором? Правильна відповідь – Італія. Як думаєш, яка це країна? Казахстан. Переходимо до складнішого рівня. Це Кот-д'Івуар. Є ідеї, що це? Латвія. Є здогадки, чий це прапор? Це Мексика. Маєш ідеї, що це? Мозамбік. Наступний рівень. Це Німеччина. Можливо, знаєш, чий це прапор? Монголія. Наступний прапор. Польща.
Сербія. Наступний рівень. Сполучені Штати Америки. Наступне зображення прапора. Це Угорщина. Час піднятися на наступний рівень. Хорватія. Фінляндія. Є ідеї, що це? Швейцарія. Чи можеш вгадати країну за прапором? Японія. Наступний рівень. Філіппіни. Це Україна. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Це Сомалі. Маєш ідеї, що це? Австралія. Наступний прапор. Азербайджан. Як думаєш, яка це країна? Це Бельгія. Боснія і Герцеговина. Є ідеї, хто це? Це Грузія. Таїланд. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Туреччина. Наступний прапор. Північна Корея. Сан-Маріно. Є здогадки, чий це прапор? Саудівська Аравія.
Словаччина. Можливо, знаєш, чий це прапор? Це Нігерія. Норвегія. Твої варіанти, що це може бути? Малайзія. Правильна відповідь – Мадагаскар. Є ідеї, що це? Китай. Це Катар. Наступний рівень. Іран. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Індія. Правильна відповідь – Ефіопія. Наступний прапор. Демократична Республіка Конго. Чи можеш вгадати країну за прапором? Албанія. Це Болгарія. Маєш ідеї, що це? Афганістан. Велика Британія. Як думаєш, яка це країна? В'єтнам. Наступний прапор. Естонія. Наступний рівень. Єгипет. Є ідеї, що це? Ісландія. Вірно, це Камерун. Наступний рівень. Кіпр.
Литва. Наступний прапор. Ліван. Це Люксембург. Є здогадки, чий це прапор? Мальта. Це Марокко. Час піднятися на наступний рівень. Молдова. Це Нігер. Можливо, знаєш, чий це прапор? Нідерланди. Об'єднані Арабські Емірати. Наступний рівень. Оман. Пакистан. Наступне зображення прапора. Південна Африка. Нова Зеландія. Наступний прапор. Це Палестина. Південна Корея. Чи можеш вгадати країну за прапором? Португалія. Румунія. Як вважаєш, до якої країни належить цей прапор? Це Сирія. Це Судан. Є ідеї, що це? Таджикистан.
Бруней. Є здогадки, чий це прапор? Вірменія. Це Грузія. Наступний рівень. Еквадор. Індонезія. Можливо, знаєш, чий це прапор? Це Ірак. Наступний прапор. Іспанія. Йорданія. Як думаєш, яка це країна? Канада. Це Киргизстан. Наступний прапор. Колумбія. Мальдіви. Наступний рівень. Це Намібія. Це Перу. Наступне зображення прапора. Північна Македонія. Це Сенегал. Як думаєш, яка це країна? Словенія. Це Танзанія. Наступний рівень. Правильна відповідь – Туніс. Узбекистан. Наступний прапор. Франція.
Чехія. Якщо ви знаєте, яка країна представлена цим прапором, поділіться своєю відповіддю в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.